Твій мозок паштет, іди на роботу, наповни бюджет, твоє горло із глини, але геній із мати, твій єдиний обов'язок іти працювати.
Того вечора ресторан «Поплавок» ледве не пішов під воду. Запрошені для презентації нового альбому відомий український письменник Сергій Жадан та гурт «Собаки в космосі» розігріли зал до максимальної температури. Коктейль з неймовірної енергії, патріотизму, якісної музики та харизми самого фронтмена прийшовся до смаку усім відвідувачам.
Я з творчістю Жадана познайомився восени, коли він приїжджав в рамках туру німецької культури. Там він виступав німецькою групою «Ротван». Ну, тоді купив його роман «Депеш Мод», ну і захопився його творчістю. Також вірші в нього дуже мені подобаються. Ну і сама творчість «Собак в космосі» теж дуже цікава.
Гурт «Собаки в космосі» виник у Харкові у 2000 році. Проте більш-менш відомим колектив став завдяки співпраці з харизматичним письменником і громадським діячем Сергієм Жаданом. Разом у 2008 році вони видали перший альбом, який дав поштовх до подальшої співпраці. За 8 років спільної творчості хлопці видали три альбоми, останній з яких «Бийся за неї» одразу охрестили гостросоціальним.
Перші пісні були написані ще десь 2013 року, можливо, навіть взимку 2012 року. Чи він гостро? Він просто соціальний. Там багато якихось таких тем, присвячених нашому сьогоденню. Проблемам безробіття, проблемам формування бюджету, проблемам міського самоврядування і так далі. Ну, ті теми, які нас давно з собаками цікавлять.
Гітарист Жека розповідає, що атмосфера у гурті панує чудова, і основою гарних взаємовідносин між учасниками є дружба та шалена любов до музики.
Творческий процесс – это дружба, это не бизнес, и ну, это не коммерческий проект, <laughs> это просто компания людей, которым нравится вместе тусоваться.
Гострий і критичний, правдивий та іронічний. У своїх текстах Сергій Жадан говорить про наболіле із притаманним ска-панку музичним супроводом. Як музиканти сприймають літературний талант свого фронтмена та, зокрема, провокативні тексти пісень, ми вирішили поцікавитись в одного з них.
Я очень восхищаюсь поэзией Жадана.
Я люблю, да, его слог, его мысль, его отношение к поэзии, к самой, ну, отношение его к жизни.
Сергій Жадан ніколи не залишається осторонь хвилюючих проблем, тому часто проводить благодійні літературні вечори та навідується до військових на фронт. От і зараз концертний тур на підтримку нового альбому «Бийся за неї» проходить під егідою збору коштів для поранених військових.
Ми намагаємося все-таки не перетворити це на якісь яскраві концертні шоу, а все-таки робити щось корисне при цьому для своїх співвітчизників. Тому ми на наших концертах будемо збирати кошти для лікарень міста Донбас.
Сергій Жадан справді унікальна особистість нашого часу. Встигає все і всюди, регулярно презентує нові книжки, бере участь у різноманітних мистецьких заходах, веде активну громадську діяльність і гастролює з гуртом.
Ну, якщо ти знаєш, що ти хочеш, якщо ти знаєш, що тобі подобається, що тобі не подобається, якщо в тебе більш-менш в голові все чітко укладено і розставлено за поличками, ну, насправді ти отримуєш задоволення від виконаної роботи. Тобі хочеться займатися твоєю роботою, твоєю діяльністю, тоді в тебе вистачає часу на багато речей.
Новий альбом Жадана і собак дніпропетровська публіка сприйняла на ура. Кожна наступна пісня швидко підхоплювалась і викликала море позитивної реакції. Навесні Сергій Жадан пообіцяв приїхати до нас знову. І, звісно, не з порожніми руками, а з новою книжкою. Тому з нетерпінням чекатимемо на презентацію.
Я залишаюся моя країна!